Василь Ломаченко відверто про війну в Україні. Тренер Повєткіна вже пішов шукати смерть на нашій землі. Та коли чекати на повернення Ентоні Джошуа? Новини боксу, а також донність росіян у ньому – це до нас на канал ТАЙК МАЙСОН. Я Макс Діденко. Вперед! Казахській легенді Геннадію Головкіну уже знайшли нових противників. Гена залишається чемпіоном світу в середній вазі за двома версіями – IBF та WBA. У ЗМІ пишуть, що ці два союзи досягли домовленості щодо наступного претендента на Triple G. Причому суперників буде відразу два. Спершу це небитий бразилець Фалькао, а потім переможець пари буде змагатися з Ерісланді Ларою. Головкіну вже 40, але на свій вік казах запасом міцності ще володіє. Чи вистачить його на цих двох опонентів? Побачимо. Фалькао, як на мене, проходити треба. Бразильчик хоч і ні разу не програвав за 30 боїв, але й топової опозиції також іще не знав. А от з Ларою може бути складніше. Він також ветеранистий, але удар зберіг і таймінг непоганий має. Поки що Головкін працює, допоки йому дозволяє це робити його здоров'я. Але питання в тому, чи він таки відпрацює і сам вирішить піти, чи власне підуть його. Побачимо це в ринзі. Яку вагу я люблю найбільше?
Heavyweight.
Саме так. Мегафайт назріває у надважкому дивізіоні. Деонтея Уайлдера пов'язують на поєдинок із Енді Руїсом. WBC вже у листопаді має санкціонувати цей бій між Енді та Деонтеєм Уайлдером. Це буде претендентський бій за лінією WBC. Таким чином, переможець пари виходить на...
Hi, Grandma.
Здорово, бабуля.
Щодо розкладу можливого бою можемо говорити лише гіпотетично, адже з одного боку є Енді Руїс, від якого насправді у мене особисто дуже високі очікування, а з іншого боку це Енді Руїс, який показав непереконливий бій навіть проти ветерана Луїса Ортіса, а з іншого боку Деонтей Уайлдер.
Wilder on his back foot. And there's a huge right hand. Down goes Helenius.
Наразі дати якісь точні прогнози складно, адже Уайлдер плюху дав, але в тривалому поєдинку ми його не змогли подивитися. Попередньо для мене фаворит Уайлдер. Хоч Енді Руїс і доволі стійкий до панчерів, але такий калібр йому в голову ще не прилітав. І що тоді? Буде Уайлдер Ф'юрі 4? Серйозно? Ні, вони, звісно, викатили шикарну трилогію, але в четверте цей бій я дивитися не хочу. Трясця, та візьміть собі вже хтось у суперники Ейджея. До речі, а коли в ринг повертається Ентоні Джошуа?
Побачимо коли.
Окей, розказую інфу, яка наразі є. Попередньо Едді Хьорн, промоутер Антохи, повідомляв, що британець має намір іще провести бій у цьому році. Але, як це часто буває, перерва між боями дещо затягується. Тому тепер поєдинок Джошуа варто чекати на початку 23-го року. Раніше ЗМІ пов'язували Ентоні з двома суперниками – це Кріс Аріола і це швед Отто Валін.
Загалом очевидно те, що після двох поразок Усику Джошуа потрібен такий суперник, якого він зміг би точно подужати, але дуже бажано, щоб це був хтось із топ-15 організацій. Моя думка, що потрібен хтось чим побільше, щоб перемога дала реальний імпульс британцеві. Адже хевівейт – це не Олександр Усик, він тут скоріше як виняток. Якщо обирати суперника Джошуа, я би зупинився на новоспеченому канадійцеві Арсланбеку Махмудову або Філіпу Херговічу чи тому таки Отто Валіну. Такі поєдинки могли би стати реальним початком трампліну для повернення Ентоні Джошуа, а також мали би хороший резонанс серед боксерської публіки. У полку пляшкосідальних неабияке поповнення. Олександр Повєткін ще на м'ясо в Україну не пішов, але свого тренера вже відправив. Мова про Ігоря Нєстєрова, людини з тренерського штаба Повєткіна, який був у куті Вітязя, а також є другом боксера. Ну, по-перше, Санька Повєткін, як каже давня російська приказка, не имей 100 друзей, а имей гробовую ладу. А Ігорьку зичимо чим швидше показати справжній російський дух, як це було в поєдинку Кличко-Повєткін. Один із цих двох потрапив у нереальний скандал та виявився прихильником ОПЗЖ, а також там була якась штовханина. Детальніше про цю історію я розказав у своєму телеграм-каналі, де також оперативно викладаю усі боксерські новини. Тому підпишіться, посилання в описі. Come on, чекаю там. Василь Ломаченко в інтерв'ю Топ Ренк розказав, як зустрів початок повномасштабної війни, а також пояснив, чому з часом вирішив залишити Україну. Я ніколи не вірив, що переживу війну протягом мого життя. Це жахливо, це дуже жахливо. Коли війна почалася, я був у Греції. Я не міг повернутися додому, бо всі рейси було скасовано. Це була дуже довга подорож. Я полетів до Румунії. Після цього я поїхав машиною до річки, сів на човен і повернувся додому. Це був другий день війни. Наступного ранку я відправився до військових, отримав зброю, одяг, почав готуватися до війни. Для себе я зрозумів, що не можу покинути дім, мою країну. Просто забуваєш про свої цілі, свої мрії. Твій розум зосереджений на родині, на людях, що тебе оточують, на тому, щоб зберегти життя. Ніхто не зрозуміє цього, поки сам не пройде через це. Дуже важко, коли лягаєш спати і чуєш сирени, біжиш до підвалу, і ніхто не знає, як довго там доведеться бути. Цей момент змінює наше життя в країні. Коли ти доросла людина, ти розумієш цю ситуацію, ти можеш пристосуватися до війни. Але діти! Перші 2-3 місяці було захоплено велику кількість міст та населених пунктів у нашій країні. І розуміння, що буде далі, не було. Але настав момент, коли ситуація начебто почала прояснюватися, нашим військовим вдалося відбити території. Ми пішли у наступ. Тоді вже стало зрозуміло, що все має скластися добре. Чесно, якщо так розібрати, то це цілком адекватний коментар. Василь повідомив, що він повернувся в Україну, як тільки зміг. Він розказав про те, що люди буквально ночували в підвалах, аби їх не вбили. Він також доповів про мужніх військових, які, власне, звільняють наші території. Один момент. Хто напав і хто звільняє? Він все доволі логічно сказав, але забув чітко вказати, хто є хто, скажімо, як це раніше зробив його кум.
Російська Федерація бомбить мою країну і руйнує мирні будинки, де живуть люди.
Крім усього, у українського суспільства було би менше претензій до Ломи, якби він з самого початку сказав кілька простих фраз. Перше. Україна переможе. Друге. Росія дно і терорист. Третє. Слава Україні! Та бій Ломаченка проти Ортіса буде вже на наступних вихідних. І чи будете ви підтримувати Василя? Напишіть у коментарях свою думку, чи будете і чому. Такої денацифікації в ринзі ви ще точно не бачили, тому гляньте у ролику на нашому каналі. Слава Україні! Слава ЗСУ!